Хей, соколи, Arenatol на зв'язку. Не так давно мені написав мій друг і попрохав мене, щоб я зробив невеличкий гайд на Custom N P C. І ось він саме тут. Сьогодні розберемо невеличкі такі теми, як діалоги, як їх зробити так, щоб вони не відкривалися до певного моменту, який вам потрібен, а також трохи поговоримо про спавн N P C. Поїхали! Почнемо зі спавну. Я вже підготував тут у нас два N P C, я думаю, на цьому ми перевіримо спавн, бо це дуже проста річ, як зробити так, щоб N P C спавнився з деякою періодичністю. Це просто дуже, так, не те. Ось заходимо, бачимо його характеристики, респавн, натискаємо на налаштувати. І тут ми можемо вказати час, якщо що, час тільки в секундах, якщо нам потрібен, щоб він не кожен час, наприклад, з'являвся, то це три тисячі шістсот секунд. Ну, я думаю, що ні в кого не виникне питань, як зайти до інтернету і загуглити, якщо вам потрібен день, тиждень чи ще щось. Респаун залишаємо так. Також можна встановити вдень та вночі. Це саме по майнкрафтовському часу, якщо тобі потрібно зробити якусь е, нечисть, яка буде з'являтися, наприклад, тільки вночі. Але взагалом залишаємо так і пишемо три тисячі шістсот, це він буде з'являтися кожну годину. Ну, якщо хочеш скрити, щоб не було ніякого трупу валяючогося, тут ставиш так і все. В тебе, вважай, нічого не буде після вбивства ось цього боса Андрія Степановича, він буде зникати, ніде його слідів не буде, і по проходженню однієї години він буде знову тут з'являтися. Тепер, друзі, найскладніше – діалоги. Мені довелося підготуватися заздалегідь, того що це доволі важко. Ну і зараз покажу, що в мене вийшло зробити. Ось у нас є Андрій Степанович, з ним я ніяк взаємодіяти не можу, він мені нічого не каже, взагалі нічого. Можна зробити, щоб він мене послав навіть. А ось у нас є Вовчик. Але до Вовчика вже я підійти можу. Ми підходимо до Вовчика. Поговори з моїм братом. Добре. Бажаю успіху. Нам видають завдання «Героям слава». І тепер, тільки після отримання цього завдання, я можу підійти і поговорити з Андрієм Степановичем. Ось, як ви бачите, він мені каже «Слава Україні», я йому відповідаю «Героям слава». Підпишіться на канал, це теж обов'язково, що потрібно зробити. І ось я натиснув, в мене пройшов діалог, я можу забрати свою нагороду і все, знову я більше з ним не можу взаємодіяти. Все. Цей квест в мене закритий. Все, я більше нічого не можу зробити. Це ось такі діалоги на один раз, якщо потрібні, а я знаю, що той друг мій, який мене просив це зробити, йому саме це й було потрібно, і ось я зробив це, і зараз покажу вам, як це взагалі робиться. Якщо що, то зараз я зробив так, що можна зробити цей квест будь-яку кількість разів, але можна налаштувати й так, щоб було лише один раз за всю гру.
Давайте перейдемо до налаштувань. Заходимо в будь-якого N P C, переходимо в глобальне і спочатку налаштовуємо діалоги. Тобто в нас є тут тест, це те, що в нас Андрій Степанович, але я все ж раджу вам називати їх так, щоб ви не заплуталися. І ось тут діалог один, це налаштування тексту, це те, що він нам каже, коли ми його відкриваємо. Далі, о, в умови наявності тут ми нічого не налаштовуємо. Налаштування фракцій, якщо потрібно для якоїсь конкретної фракції, робимо налаштування фракцій. Опції діалогу – це відповіді. І ось у нас є відповідь «Героям слава», це те, що в нас виникає знизу. І налаштувати відповідь. Тут ми можемо вибрати її колір, опції, діалог і два. Що це означає? Це означає, що після нашої відповіді «Героям слава» в нас запускається діалог два. Ось він у нас. Налаштувати текст діалогу, підпишись на канал. Умова активності в нас тут теж нічого не задане, фракції також, і опції діалогу немає, тобто діалог в нас завершений. Ми переходимо до другого діалогу, і тут вже цікавіше. Ми натискаємо на перший, і тут у нас те саме, ми пишемо текст, ми пі-, ми пишемо відповіді, ось це в нас його реакція на нашу відповідь, другий діалог. Але тепер, після першого діалогу і нашої відповіді, у другому ми виставляємо ось цей параметр, параметр вибрати квест. Ми вставляємо наш квест, патрі-, категорія Патріот, завдання Героям Слава. Тим самим, коли ми до нього підходимо і натискаємо на добре, тобто переходимо до другого діалогу, в нас вибирається наш квест і ми його отримуємо. Я, я тільки що не забрав нагороду, тому в мене не взявся квест. Якщо я зараз ось натисну, перейду до другого діалогу, в мене візьметься це завдання. Так, зараз почекаю, доки зникне. Все є, глобальне. Тепер, друзі, в нас є умова активації, те, що нашого його квесту. Але ж, дійсно, перед цим треба створити сам квест. Створимо категорію, даємо йому я-, якусь назву і заходимо в налаштування квесту. Текст по завершенню. Дякую за роботу. Це той квест, той текст, який ми отримували, коли забирали нагороду в нашого N P C. А, короткий текст – це те, що в нас буде висвітлюватися все в панелі завдань. Нагороду. Можна встановити як і рандомний предмет, щоб в нас було щось з цього. Так можна встановити і всі предмети, які в нас тут вказані. Також можна вказувати, вказувати ніякий опит. Тип завдання тут, на жаль, повністю не пишеться, але ось це в нас тут є завдання на щось, їх в нас три, і ось ми беремо те, що посередині у нас. І тут ми вибираємо опцію діалогу. Це завдання на діалог називається, але воно тут просто повністю не пишеться.
Далі ми вибираємо діалог, який буде саме завершувати це завдання. Тобто тест, це те, що в нас стоїть у нашого Андрія Степановича, і другий діалог. Після того, як у нас з'являється другий діалог, завдання вважається виконаним. Вибираємо це, перевіряємо, все вибрано. Все інше поки ми затрагувати не будемо. Тепер в нас є це завдання, ми можемо повернутися в діалоги й завдання, і ось тут вже вибрати наше завдання. Після чого важлива річ. Після всіх цих дій ми заходимо в тест, заходимо в один, тобто початок нашого діалогу, натискаємо «Налаштувати», Уя умови активності. Вибираємо «Вибрати квест», завжди активний. Ми вибираємо на те, що коли активен. Ось тут ми вибираємо коли активний, тобто коли в нас є цей квест, і вибираємо наш квест Героям Слава. Тобто цей діалог ми зможемо активувати лише тоді, коли цей квест саме в нас є активним. І дуже багато тонких налаштувань, бо ми можемо зробити так, щоб після якогось квесту ми могли підійти до якогось N P C, або тільки до якогось квесту, і ось цим мені й подобається Custom N P C. Тобто можна зробити дуже багато умов, при яких буде доступний чи навпаки недоступний той чи інший N P C. Пройдемося по всьому ще раз. Нам потрібно зробити так, щоб ось до цього N P C можна було дістатися тільки після того, як ми поговоримо з цим N P C. Для цього ми заходимо в діалоги, вбираємо наш, е, діалог, який нам пот-, до якого нам потрібно дістатися. Вибираємо умову активності квест, який нам потрібно отримати у першого N P C в цьому діалозі. А завершенням цього квесту буде вже ось ця наша відповідь. Тобто ми говоримо з першим N P C, переходимо, відповідаємо, переходимо до другого, в нас береться квест. Після чого можемо вже підійти до цього N P C, поговорити з ним, почати діалог, умовою чого є саме отримання, є саме наявність активного квесту. І після другого діалогу квест буде вважатися завершеним, і знову ми з ним поговорити не зможемо. Ну а на практиці я вже показував, як це працює. Я дуже сподіваюся, що в мене вийшло до вас донести, як все це саме працює. Того що, ну, друзі, об'єктивно, я не та людина, яка робить гайди. Але я сподіваюся, я максимально стисло й по ділу розповів, як все це робиться. Дякую всім за перегляд і бажаю успіхів в створенні своїх світів.